Привіт, вийшло сонечко, все навколо таке зелене.
То що ж підготувати барбекю?
Вау! Вау! В комплекті 43 аксесуари. О! Гамбургер, шампур і листя салату. Пляшки з соусом. Сільничка та паличниця. І навіть горщики для квітів.
А внизу колески, щоб перевозити.
Я А вогонь може рухатись як справжній.
Тарілки, столові приводи, склянки.
Я.
Чуєте, картофля фри.
Посилання на такий набір в описі відео. Смачного!
Смачного!